шістнадцятого січня виповнюється сто шістдесят років з дня народження Семена Піщевича, голови Олександрійської повітової земської управи з тисяча дев'ятсот третього по тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки. Будинок, у якому проживала родина, зберігся і нині, і є пам'яткою архітектури місцевого значення.
Знаходиться на сучасній вулиці Поштовій. Це приватний будинок Семена Григоровича Піщевича, в якому він проживав після того, як він був тут збудований. Саме народився він, де невідомо, але був землевласником села Троянки, яка входила, яке входило до Олександрійського повіту.
Семен Піщевич за фахом військовий, за походженням дворянського роду. У тисяча дев'ятсот дванадцяті роки його обирають депутатом від Херсонської губернії до четвертої Держдуми. Однак він швидко розчаровується і складає свої повноваження та присвячує себе громадській діяльності.
З тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року він обирається як землевласник від, землевлас-, від числа землевласників Олександрійського повіту до Олександрійського повітового зібрання. І був гласним, так тоді раніше називали депутатів Олександрійського земського зібрання. І саме в тисяча дев'ятсот третьому році, після смерті попереднього голови земської управи Зерваницького Миколи Івановича, Піщевича обирають земським головою.
Саме завдяки Семену Піщевичу в Олександрії з'являється нова будівля земської управи, відкрита двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот десятого року.
І вона збереглася до сьогоднішнього дня, вона знаходиться поруч з будинком Піщевича на перехресті сучасних вулиць Шевченка та Поштової.
У тисяча дев'ятсот двадцятих роках у будинку Піщевича проходили зібрання військово-революційного комітету Олександрійського повіту. У довоєнний час в будинку знаходився райпартком. У тисяча дев'ятсот шістдесятих – кабінет політпросвіти, а у вісімдесятих – міський комітет комсомолу. У двохтисячних приміщення не використовувалось, а в дві тисячі третьому передано в оренду приватному підприємству на сорок дев'ять років. Точної дати будівництва будинку Піщевича невідомо.
За спогадами Федора Мержанова, який вказував про, порівнював, ну, на тисяча вісімсот, на тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік будинки, що в них було на, на дев'ятсот, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік і раніше, то він саме говорив про будинок Піщевича, що він будувався одночасно із будівлею земської управи. Так це чи ні, якихось документальних підтверджень немає. Один із олександрійців віднайшов в інтернеті світлину за тисяча дев'ятсот п'ятий рік, то на цій світлині будинок Піщевича іще тривають будівельні роботи біля цього будинку.
Тривалий час доля Семена Піщевича після тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року залишалась невідомою. Нещодавно з'ясувалось, що він разом з дружиною емігрував до Франції. Помер голова колишньої земської управи чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в Парижі. У лютому дві тисячі шістнадцятого року в рамках декомунізації один з провулків в історичній частині міста отримав назву родини Піщевичів.